А ви знали, що штучна трава буває двох типів? Перший тип – це спортивна штучна трава, яка використовується для спортивних майданчиків. Це може бути футбольний спортивний майданчик, волейбольний, штучна трава використовується для тенісних кортів. А є декоративна штучна трава. І ми всі звикли те, що ми дуже часто, коли говоримо про декоративну штучну траву, мається на увазі отакого от плану, якби штучний газон, такий якби підстрижений. Але штучна травичка, вона є також і з ворсом. В залежності від висоти ворсу, підшорсток, вона виглядає максимально імітуючи натуральну штучну траву. Дана штучна трава абсолютно не боїться ні ультрафіолету, ні перепадів у температурах, вологості, ні снігу, ні дощу. Тобто це той продукт, який можна застелити на вулиці, і він вам буде служити довгі роки, радуючи ваш погляд.